Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. У Берліні в суботу пройшла багатотисячна демонстрація за мир проти підтримки України зброєю. Під час неї принесли квіти до знищеного російського танка, який виставлений перед посольством РФ. Менші акції були і в інших містах. Про це повідомляє The Guardian, пише «Європейська правда». Найбільша акція зібралася біля Бранденбурзьких воріт. Поліція оцінює кількість учасників у 13 тисяч. Зібрання ініціювали представниця лівої партії Сара Вагенкнехт та феміністична активістка Аліс Шварцер. Сама партія Die Linke дистанціювалася від Заходу. У промові Вагенкнехт закликала розпочинати потужний рух за мир у Німеччині та що в країні багато людей, які не погоджуються з рішеннями канцлера Олафа Шольца та міністерки закордонних справ Анналени Бербок щодо підтримки України зброєю. Вона сказала, що хоче припинити жахливі страждання і смерті в Україні, але шляхом перемовин з Росією, а не безкінечною війною на виснаження з усе новою і новою зброєю. Вагенкнехт додала, що побоюється розширення війни на інші країни Європи і що ця ситуація змусила її пригадати юнацькі страхи ядерної війни. Серед учасників помітили редактора газети «Кампект», що пов'язана з правопопулістською АФД, а в акаунті політсили у Твіттер розмістили пост на підтримку демонстрації. Учасники акції принесли плакати «Зупиніть війну», «Сьогодні шоломи, завтра танки, післязавтра ваших дітей», «Зупиніть вбивства дипломатів, а не гранати», «Не моя війна, не мій уряд», «Бербок, геть, справжній ворог» у Лондоні і Нью-Йорку. Окремі люди, з якими спілкувалися журналісти, висловлювали думку, що війну влаштували найбагатші світу, що Німеччина з її історичним досвідом не має брати участі у ще якійсь війні. Хтось на плакаті порівняв згоду з підтримкою війни із седативним ефектом від ковід-вакцин, наводив як приклад мирний спротив британцям в Індії. До виставленого перед посольством РФ знищеного танка принесли квіти і поставили на нього український прапор. Поруч вийшла і демонстрація опонентів з українськими прапорами і гаслами «Зупиніть війну Путіна», «Допоможіть Україні захиститися», «Не давати Україні зброю» – це те саме, що підтримка геноциду. На одному з плакатів нагадали, що Вагенкнехт говорила у телеефірі за кілька днів до початку Великої війни: «Ми маємо бути щасливі, що Путін не такий, яким його виставляють, нібито схибленим російським націоналістом, одержимим ідеєю змінити кордони. Якби це було так, тоді у перемовинах не було би сенсу». Міністр фінансів Крістіан Лінднер, коментуючи акцію, зауважив, що ті, хто не підтримує Україну, обрали хибний бік історії, а представниця соціал-демократів Катя Маст сказала, що такі акції слугують російській пропаганді. Нагадаємо, попереднього дня, у річницю початку повномасштабної війни, у Берліні відбулась велика акція на підтримку України. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.